Слава Україні! Ураження командного пункту армії Росії на Білгородщині. Виправдовувала дії Путіна, а у Хмельницькому засудили громадянку Росії. На Хмельниччині судитимуть посадовця рибоохоронного патруля, який незаконно ловив рибу. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Повітряні сили Збройних сил України завдали удару по командному пункту одного з підрозділів третьої мотострілецької дивізії двадцятої армії Збройних сил Російської Федерації в районі Демидівки Білгородської області Росії. Внаслідок ураження командний пункт повністю знищений. Цей об'єкт ворог використовував для планування та ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони на території Сумської області. Його ліквідація суттєво знижує здатність підрозділів третьої мотострілецької дивізії Росії ефективно діяти на полі бою. П'ятеро військових з Хмельниччини нагородили державними нагородами посмертно. Герої віддали своє життя, захищаючи Україну від агресора. Їхній подвиг відзначило керівництво держави. Рідні загиблих отримали ордени з рук начальника Хмельницької О В А Сергія Тюріна. Отже, указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Машталера Володимира Вікторовича, Цимбала Валерія Володимировича, Возного Юрія Олександровича, Ковальчуковського Максима Андрійовича, Чайнського Геннадія Васильовича. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава героям. У Хмельницькому міськрайонному суді винесли вирок п'ятдесятидворічній громадянці Росії, уродженки Славутського району Хмельницької області, яка виправдовувала дії Путіна. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Підсудна проживає на території України з дві тисячі одинадцятого року. З березня дві тисячі двадцять другого року на своїй сторінці в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» жінка розмістила ряд публікацій, в тому числі з зображеннями Путіна, де виправдовувала його дії. Засуджена на засіданні вину свою не визнала, заперечувала, що це саме вона здійснювала публікації, при цьому виключала користування її телефоном будь-кого з родичів. Прокурор звернув увагу суду на відсутність щирого каяття та визнання вини, тому просила суд призначити реальну міру покарання без іспитового терміну. Тож суд призначив їй покарання у виді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, окрім житла.
Судитимуть посадовця рибоохоронного патруля, який незаконно ловив рибу на території заповідного фонду. Чоловік, який мав би запобігати браконьєрству, сам займався незаконним виловом риби в заповідній зоні, а саме організував незаконний вилов риби на річці Дністер, що протікає територією Національного природного парку Подільські Товтри. Своїми діями він завдав державі шкоди в розмірі семи мільйонів гривень. Спійману та на заборонені сітки рибу збував. Значна частина улову – це червонокнижний вирезуб причорноморський. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Також прокурором заявлено позов про відшкодування шкоди, завданої навколишньому природному середовищу. На Хмельниччині з учнями дев'ятих класів правоохоронці провели заняття «Не ставай зброєю у руках ворога». Під час роботи ознайомились з видами вербування та їх причинами, також які можуть бути пропозиції від вербувальників, а саме від спецслужб Росії, що робити у випадку пропозиції протиправної діяльності. Також роздавали інформаційні листівки дітям з номерами телефонів служб, у які можна та варто звертатися. У Хмельницькому перекриють дорогу. Комунальне підприємство по зеленому будівництву та благоустрою міста повідомляє, що у зв'язку з виконанням робіт по зрізуванню аварійних дерев завтра, двадцять першого березня, з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль буде перекрито дорогу по провулку Перемоги, а саме відрізок дороги від вулиці Перемоги до будинку вісім А по вулиці Свободи. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ще більше інформації на офіційних сторінках у соціальних мережах телеканалу. Там завжди перевірена та актуальна інформація. Побачимось завтра. Мирного та спокійного вечора.